Як правильно виміряти температуру тіла електронним термометром? Сьогодні ми розглянемо медичний термометр два B R J T нуль нуль один з гнучким наконечником, який забезпечує безпечне, точне та швидке визначення температури. В комплекті є інструкція та сам пристрій у захисному чохлі, який допомагає захистити його від пилу та вологи. Гарантія на нього становить один рік. Термометр має гнучкий наконечник, що робить його використання комфортним, особливо для дітей. Пристрій складається з вимірювального датчика, дисплея, кнопки «Увімкнути-вимкнути», кришки батарейного відсіку. Щоб увімкнути термометр, натисніть цю кнопку, ви почуєте звуковий сигнал, який інформує про його увімкнення. На дисплеї з'явиться миготливий символ Цельсій, що означає готовність до роботи. Щоб перемикати між градусами за Фаренгейтом та Цельсієм, у вимкненому стані натисніть і утримайте кнопку живлення протягом трьох секунд. Будьте уважними, адже Фаренгейт та Цельсій – це зовсім різні шкали, і важливо обрати правильну для точного вимірювання. Коли на дисплеї відображається Л О та миготить Цельсій, термометр готовий до роботи. Він призначений для вимірювання температури оральним та аксилярним методами. Для аксилярного методу прикладіть кінчик пристрою до центру пахви. Підійміть руку, потім притисніть так, щоб він повністю торкнувся тіла. Тримайте руку в такому положенні. Пристрій показує точний результат через шістдесят секунд. Рекомендуємо по можливості тримати його п'ять-десять хвилин. Для орального вимірювання розташуйте кінчик праворуч або ліворуч від кореня язика. Тримайте рукою, щоб уникнути його переміщення. Не відкривайте рот під час вимірювання і рівномірно дихайте через ніс. Перед вимірюванням не слід приймати холодні або гарячі продукти харчування чи напої. Щоб вимкнути пристрій, натисніть кнопку «Увімкнути», «Вимкнути». Якщо цього не зробити, він самостійно вимкнеться через десять хвилин. Ось так легко і просто користуватись медичним термометром два B R J T нуль нуль один.
Подорожник знає, що допомагає.